Мешканка сонячного Хлібодарівської сільської територіальної громади Волноваського району. Все своє життя пані Валентина присвятила навчанню дітей. У дві тисячі дев'ятнадцятому році її, як директорку Сонячної загальноосвітньої школи, було нагороджено медаллю за заслуги перед громадою. А у дві тисячі двадцять першому році відзначено за жертовність та любов до України. З першого дня повномасштабного вторгнення Валентина разом із своєю родиною стала на захист нашої країни. Побратими ласкаво називають її мамою. Хоча й справді, чи можна якимось іншим словом назвати людину настільки віддану і справедливу? Минулого року захисниця отримала заслужену нагороду – медаль за оборону України.
Валентина – одна з тих неймовірних жінок, внесок яких у нашу перемогу неможливо оцінити. Вони віддають батьківщині усе, що мають, та завжди скромно залишаються за лаштунками. Донеччина знає своїх невтомних героїнь і низько схиляє голову перед кожною з них.
Та сьогодні ми вітаємо прекрасну пані Валентину, яка уособлює собою силу та незламність жінок військових. З перемогою в конкурсі «Жінка Донеччини» у номінації «Військова року».
Нехай ця нагорода та ваші гучні оплески підтримають переможницю, яка зараз знаходиться на полі бою, і вона якнайшвидше нехай повертається додому із перемогою. Шановні друзі, сьогодні дехто із наших конкурсанток не...
Фоменко народилася у селі Вільному Волноваського району. З дві тисячі одинадцятого року працює в місцевому будинку культури. От вже понад десять років Світлана здійснює свою діяльність в сфері культури, займається популяризацією культури серед молоді.
Її вихованці є переможницями міжнародних, всеукраїнських та обласних конкурсів з декламації та вокалу.
Після повномасштабного вторгнення Росії Світлана разом із родиною та артистами стала на варті культурного фронту. Вона знімає відеоролики патріотичного змісту, соціальні відео для підтримки захисників та захисниць України, проводить прямі етери у соцмережах, має телеграм-канал поезії Світлани Фоменко. До речі, Світлана пише вірші з підліткового віку. Восени двадцять другого вийшла її перша збірка «Час вільних». Вона охопила майже сто п'ятдесят поетичних творів. На сьогоднішній день пані Світлана є головною гром-, головою громадської організації «Сила в волі», співзасновницею громадської організації «Час вільних», керівницею проекту проведення творчо-психологічних зустрічей для підтримки внутрішньо Переміщених осіб «Ціль жити». Про талант та активну громадську позицію Світлани неодноразово писали різноманітні інтернет-видання та ЗМІ. Адже дівчина Світлана продовжує міцно тримати культурний фронт Хлібодарівської сільської територіальної громади і робити свій вагомий внесок у розвиток української культури в воєнний час.
Затамуйте подих. Затамуйте подих, бо просто зараз ми дізнаємося, хто з цих талановитих жінок отримає головну перемогу конкурсу. Пані Юлю, будь ласка.
В номінації «Культурне досягнення року» переможниця Фоменка Світлана.
Гучні оплески! Нагороди нашим номінанткам, переможниці, оплески, щирі посмішки. Просимо вас залишатися на сценічному майданчику. Пані Світлано, вам слово.
Цю війну, не нами почату, нам доводити до кінця. І не треба мені кричати, що жінкам вона не до лиця. Ми її не гукали в гості. Я і досі її жену. Зараз кожній із нас непросто. Зараз кожна пішла на війну. І на фронті своєму кожна віддає всю себе до кінця. Нам розклеїтися не можна, бо за нами стоїть життя. Ми в окопах, на кухнях, в школах, на роботах, у храмах, в боях, в волонтерських штабах, на полі, ми в молитвах, словах, піснях. Ми кругом, чуєш, ворогу лютий? Пам'ятай, що миті про це. Пожалкуєш, що місяць лютий не зробився твоїм кінцем. Україно, ти також жінка, свого ворога гучно гони. Ми допишемо цю сторінку, нездоланні жінки війни. Дякую.
Дякуємо за такі слова, оплески.
І ми продовжуємо! Та ми вже готові познайомити вас з фіналістками конкурсу в номінації «Волонтерка року».
Анастасія Безсмертна, волонтерка із села Вільне Хлібодарівської громади Волноваського району. На початку повномасштабного вторгнення Анастасія була вимушена виїхати до Німеччини. Втім, активна українка не могла бездієво чекати на перемогу, тому почала привертати увагу до України, беручи участь в антивоєнних заходах, читаючи поезію земляків та викликаючи тим самим щирі емоції в оточуючих.
Розповісти, закликати, зібрати, розфасувати, запакувати щоденні справи нашої юної землячки вже майже два роки. За цей час з її допомогою до України було доправлено біля шістдесяти вантажівок гуманітарної допомоги. Анастасія не чекає на спокійні часи і точно знає, що перемога неодмінно настане, якщо її активно наближати.
Дякуємо!
Дякуємо.
Ще співати не будемо під гітару?
Прямо так зразу?
Ну да? Ну, розпочнемо.
Ну, давай.
Давай так, щоб зблизитись ближче з вами. Поспіваємо, да?
Повертайся, наче з вирію птахи,
Повертайся,
будь на відстані руки опівночі, повертайся, якщо навіть в серці злива, а в душі холодний сніг.
Ви!
повертайся,
Жодних слів не промовляй,
повертайся.
теплим вітром прилітай, світлим ранком повертайся, ти до мене повертайся і ніколи не зникай. Повертайся.